Мені так приємно, що ви всі прийшли. Ой, це що, це мені? <laughs> Дякую, дякую. Ну, ви сідайте за стіл, а я потім відкрию, добре? А, зараз відкрити, да? Ну, добре. О, листівка. <laughs> О, клас. Клас, давно таку хотіла, класно. А відкрити прочитати, да? Ти для мене настільки особлива, що мені навіть вайбер не потрібен, щоб згадати, коли у тебе день народження. О, це так мило. Клас, клас, дякую. А ще там щось є? Чашка. О, вона така гарна. Вона дуже класна. Ну, чашки вони завжди потрібні, та? Ну, не з чайника ж пити. Правильно? А що ж? Сережки золоті. Вони такі гарні. Та що ж ви таке дороге даруєте? Поміряти? Вот, ну, в принципі, все. Ну як? Гарно, правда? В дзеркало піти подивитися? Та я і так бачу. Ну, я дякую вам велике за подаруночок. Мені дуже-дуже-дуже приємно, мені все сподобалось. А тепер давайте за стіл. Ще один.